Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні ми з козами знову пасемося. Не буде сьогодні відео про барахолку. Хочу вам розказати чому. Все подетально. Вчора я виклав відео, ні, позавчора я виклав відео, що я пообіцяв вам, що в суботу я поїду на барахолку і зніму вам відео, зразу там куплю зайці, тому що, ну, та жінка, яка продає зайці, вона там торгує кожної неділі. Сьогодні зранку, ще вчора ввечері почалась жахлива погода. Ну, я думав, що до ранку вона якось перейде. А барахолка в нас до 12 години, ну максимум до часу. Значить, сьогодні ранком я встав у 7 годин, у нас жахливий дощ, вітер. Ну, і я зрозумів, що я нікуди не піду, ніякого відео не буде і зайці я не куплю. Хазяйка зайців каже, що я можу прийти до неї додому, але я вирішив нікуди не йти, тому що, ну, погода буквально утихла, ну, може, годину тому, десь так, не скоріше. Значить, моя худоба, мої кури і кози їли 10, пів одинадцятої, десь отак, тому що не можна було вийти на вулицю. Просто все затопило, калюжі, всюди весь двір плавав. Вроді би щось чуть-чуть притихло, і я пішов усіх покормив, але кури буквально за 5 хвилин були мокрі. Дав козам їсти, ну кози щось не хотіли їсти, ми буквально тепер вийшли, і мій фунтик он який худий. Щось сьогодні він не захотів снідати, да, Фунтику? Якийсь він такий, пасти теж не хотять. Сніг. Сніг буквально десь з години 11, пів 12 падав десь так, хороших півгодини, але він зразу таяв. А у Камениці, дивіться, яке все біле просто. Там хороший сніг випав, там замело все село. Ну, не сильно, лише так припорошило. Так що, ну, от такі от у нас діла. Відео про барахолку не буде. Ну, просто буде така прогулянка з козами і все. Сьогодні викладу таке відео. Можливо, іще викладу сьогодні відео. Я позбирав деякі уривки, деякі фото, склав це все в кучу.
Може, зніму вам іще це покажу. Тут людські поля. Просили показати, де я пасу кози. Значить, дивіться, ми вже в селі, вже початок села. Я з козами ходжу далеко. Ось, ну, дома, вже село, желізна дорога, поля. Тут іде дорога. І ось там отака траншея. Ну, тут мусор, звісно, без цього нікуди. Люди в нас свині. І ось там от така канава, траншея така, і там вода постійно. Пасусь я з козами по людських полях, де я знаю, що вже нічого не росте. Ну, отаке от бадилля ну, можуть обгризти. Потім, що ще? Тут з козами я пасусь постійно. Кстати, поїзд їде. Живу я зразу біля желізної дороги. По цьому участку, ну от цей відрізок дороги, ці поля, де ми з козами ходимо теперка, ми тут ходимо круглий рік. Зимою, літом, весною, осінню, без різниці. Ходимо постійно. Літом тут постійно є що пасти. Кози ніколи не заходять на чужі участки, тому що, ну, я це контролюю. Зимою тут дуже добре з козами прогулятися, так як по цій дорозі їздять машини. Там чи дрова возять, чи гній везуть на поле. І, ну, можна спокійно йти. Якщо всюди великий сніг, то по цій дорозі гарно можна гуляти з козами. Вони по краєчку погризуть, там, не знаю, листя якесь от на дубах, от як полишалось теперка. Прошлої зими я ходив їм різав, віників не було, сіна було мало. Я ходив своїм козам різав отакі от віточки з листями з дуба, з усіх таких дерев, на яких полишалося листя. Погризуть якісь ветки, і дуже добре ежевику. Я з ними йду на ті участки зимою, де є ежевика, і з ними пасуся там. Ну, я їх пасу, вони наїдаються. Звісно, зимою це не можна назвати наїлися, тому що, ну, це просто як прогулянка, щоб вони не застаювалися в хліві. Так що от так от. Такі от мої козюлі. Сніг іще десь стоїть, ну от буквально такими кусочками. Ну це не сніг, це воно буквально вже зараз розтає. Дивіться, як гарно, як гарно, боже мій.
Невицький замок, ось бачите. Ну, ми вже дуже далеко зайшли, прямо в село в село. Тут вже ми зараз будемо біля магазина. Напроти магазину стояти будемо. Його буде видно. Ну, отак от. Тут також сажають. Тут дуже хороша трава з літом. Всегда скошено. І вони її тут лишають. І от ми приходимо, я переверну, сіно заберу. Ну, тут небагато сіна, буквально дві копиці такі хороші. Два такі оберемка, я знаю, як називають. Дві плахти у нас кажуть, ну, отак. І кози знають погризти дерева, десь відкусити. Ну, я зразу це присікаю. Зразу, якщо бачу, що вони починають гризти дерева, ми зразу, ну, уходимо далі. Так що. Потім іще там дорога йде. Ми переходимо через цей потічок. Тут зараз я вам покажу. І пасемося на тій стороні і зимою, і літом. Ну, буває таке, що літом я знаю не ходити і 2 тижні з козами, ну, по цьому відрізку дороги, по цьому участку, тому що ми пасемося на наших полях вдома. Отут ежевика теж є, дуже гарно вони її люблять поїсти. Тут за осінь люди наносять листя, кози на нього вилазять і достають всю ежевику. Отака от парочка Твікс. Так що, от так от тут ми пасемо кози. Я стараюся з козами гуляти кожен день, тому що зараз вони в хліві вже будуть, і ще трошечки і будуть уже по хлівах стояти. Ну, як зазвичай у всіх людей кози стоять по хлівах. У мене мої кози гуляють, постійно гуляють, кожен день, бодай на годинку, ну ми виходимо. О, бачите, вони вже знають свою дорогу, куди треба йти. Отут от ми переходимо потічок. Давай, давай, тут болото. Ой. Я боюся, страшно, бо, не дай Боже, впаду. Буду грязний. О, тут мусора повно. Давай, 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 пішли, пішли. Белла у мене не так давно. Фунтік, ну вона ж не гуляє, ну чому ти робиш таке? Бляха ти муха. О, ну тут ліпше травичка. Ліпше, ліпше тут, тут більш зеленіше. От ежевику достають. Ми тут вже давно не були.
Ну, Бела тут зі мною була раза три. Вона вже дорогу вивчила. Ой, дивіться, як гарно, яка красота, да? Все вже все чахне на очах, зима, скоро вже буде холодіна, холодрига, і так уже холодно. Ну, от так от там така от красота, все біле, таке гарненьке. Ой. Ну, пасіть, кози, пасіть щось. Не хотять пасти, він за нею бігає. Ой, руки мої вже замерзли. Тримати телефон. А ну, йдемо сюди, тут я ще покажу трошки. О, дивіться, як фазани летять. Не знаю, видно, не видно. Вона. Йдуть. Красилась трошечки. Стала чистіша, красавиця. Тому що я її забрав, була дуже грязна. Тут ще ззаді лишилось трошечки таке темненьке, ну нічого, вичухаємо. Вичухаємо, ще пару раз походимо по снігах, в дощ, от в таку погоду. І вона вичухається. Ну, от такі от діла. Ладно, ребята, все, гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Кому моє відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте його. Діліться ним зі своїми друзями, знайомими. Всім гарного вечора, гарного перегляду і спокійного, мирного вам неба. Всім пока-пока.